Молитовник повстанця. Канадське містечко. Сонячний день. На подвір'ї української іммігрантської родини граються двоє хлопчиків. Їх звати Петрик та Гриць. Але так зовуть їх тільки рідні і тамтешні українці, а всі інші називають П'єр та Грегуар або Грег. Їхній дідусь сидить на лаві і читає якусь стару книжку. Дідусю, а що це за книжку ви весь час читаєте? Питає раптом один із хлопчиків. Це Кобзар, відповідає дідусь онуку. Він мені двічі життя рятував. Розкажіть, дідусю, а як це було? Просять обидва хлопчики. Цю книжку подарував мені батько, коли я закінчив сільську приходську школу. І так він мені сказав: я, сину, виріс темним і скоро, мабуть, помру. Але цю книжку знав на пам'ять і не забув ні рядочка. Запам'ятай, сину, ця книга для нас, українців, наче молитовник. У скрутний час почни читати Кобзаря, і він почує та допоможе. А потім що було? З цікавістю спитали онуки. А потім революція, відповів дідусь. Прийшли більшовики в Україну, почали хліб відбирати. Я згодом пішов у повстанський загін, а батька мого вбили чекісти за те, що в хаті висів портрет Тараса Шевченка. Я в загоні завжди читав Кобзаря і знав його майже на пам'ять. А коли мене схопили чекісти і почали катувати, я почав читати Кобзаря, і біль стих. Чекісти подумали, що я розповідаю, де загін, і видаю інші таємниці, і стали прислухатися. А коли зрозуміли, що я читаю Кобзаря, як же вони розлютилися! Стали бити мене ще дужче, але я витримав усе, бо не переставав скривавленими губами читати Кобзаря. А вночі до мене прийшов сам великий Кобзар. Мені наснилося, що у дверях горить світло. Невже і вночі катуватимуть, подумав я, але ні. Зайшов чоловік, і в світлі я впізнав обличчя Тараса Шевченка. Він підійшов до мене, поклав руку мені на плече і сказав: «Тримайся, завтра вийдеш звідси». Потім повернувся і вийшов, і світло згасло. Мені отаман згодом розповідав, що він тієї ночі бачив дуже схожий сон. Мовляв, сидить він за столом, думав про мене і враз побачив мій кобзар. Взяв його і почав читати. Задрімав, і привиділось йому світло на вході в криївку. Схопився за револьвер, але розгледів обличчя Тараса. Великий Тарас підійшов до нього і мовив: «Ваш друг у містечку у катівні чека. Завтра нападете і визволите його». «Так там же охорони з кулеметами багато», – сказав спантеличений отаман. «Нападете завтра, визволите його», – твердо мовив кобзар і вийшов з криївки.
Світло за ним одразу згасло. Коли атаман розповів усім про свій сон, і мало не весь загін зголосився йти мене визволяти, бо всім хотілося виконати волю кобзаря. У червоних того дня було якесь свято, і хоч охороні суворо заборонялося пити спиртні напої, вони нашколутилися, як свині. Хлопці з загону перерізали їх без жодного пострілу. І мене визволили, і інших в'язнів. А одного разу я був поранений кулею, і всі думали, що мені гаплик, бо кров текла як з кабана. А наш пан отець Кирило зібрався мене сповідати і причащати перед смертю, але отаман раптом сказав йому: «Зачекайте, паноче». Взяв мого кобзаря і почав читати Прометея з поеми «Кавказ». Враз я себе відчув безсмертним титаном, і хлопці потім казали, що на словах розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. І в мене зупинилась кровотеча. Хлопці підчепили кулю ножем і витягли, а ваша бабуся була у нас зв'язковою, виходила мене, і ми обвінчалися з нею. Хлопці ще жартували, мовляв, збирався пан отець відспівувати, а довелось вінчати. Та він не ображався, а з радістю обвінчав нас. А далі що було, запитали хлопчики. А далі, через кілька років я з вашою бабусею виїхав до Польщі, а звідти до Канади, закінчив розповідь старий повстанець.